Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати звуки та букви рідної мови. Відгадайте, діти, хто це? Ходить, бродить по двору та лякає дітвору, загелгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він щас щипати. Хто це таке, діти? Звісно, це гусак. А як гелгоче гусак? На який звук починається слово гусак? Звісно, це слово починається на звук Г. Сьогодні ми з ним познайомимось. Коли ми вимовляємо звук Г, кінчик язика опущений, але не торкається нижніх зубів. Бокові края язика притиснуті до верхніх кутніх зубів. Горло працює. А чи можемо ми проспівати звук Г? Як ви гадаєте? Давайте спробуємо Г, Г, Г. Ні, ми його не можемо проспівати. Значить, він приголосний. А твердий чи м'який? Г, Г, Г. Звісно, він твердий приголосний. А дзвінкий чи глухий приголосний? Дзвінкий, молодці. А як ми позначимо звук Г? Звісно, однією рисочкою. Молодці. У нашого гусака є друзі, дикі птахи. Їхні імена також починаються на звук Г. Давайте визначимо, з ким дружить наш гусак. Голуб – це друг гусака? Звісно. А грак – це друг нашого гусака? Так, також це друг. А сова? Ні. Синичка?
Ні. Горобець. Звісно. Ластівка. Ні. Гусак з друзями придумали цікаві чистомовки. Давайте їх разом повторимо. Га-га-га, сіра гуска вибіга. Га-га-га, цікава книга. Молодці. Га-га-га, дайте Галі пирога. Га-га-га, кіт біля порога. А зараз, діти, назвіть картинки разом зі мною. Гном, горох, гарбуз. Визначіть, де в цих словах заховався звук Г. На початку, всередині чи в кінці? Звук Г на початку. Молодці. Наступні малюнки. Стіг, сніг, пиріг. Де в цих словах звук Г? Як ви гадаєте? Звісно, звук Г в кінці слова. Папуга, пінгвін, виноград. Де в цих словах звук Г? Він всередині слова. А зараз, діти, пропоную вам продовжити речення. Під березою рости, росте міцний Г. Хто ж росте під березою? Гриб. Молодці. Мама купила жовті, солодкі, соковиті г. Груші.
Виноград росте на високій г горі. Молодці. Машина заїжджає у г гараж. Розумнички. Брат вміє добре грати на г гітарі. Молодці. А це, діти, погляньте, буква Г. Прослухайте про неї віршик. Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Ги-ги-ги, га-га-га. Буква Г як кочерга. Діти, на що схожа буква Г? На шию гусака, а ще на кочергу. Погляньте, що ще нагадує букву Г. Так, це і кран, і сокира так може схожа на букву Г. Молодці! Ви можете легко зробити букву Г із лего, із рахівних паличок, з олівців. Молодці, діти! У вас все виходить добре. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!